Відтепер відновити пошкоджені обстрілами будинки стане юридично легше. У Харкові запрацювала програма відновлення частково пошкоджених унаслідок збройної агресії Російської Федерації об'єктів житлового фонду, бюджетних установ та закладів. Ухвалили її на позачерговій сесії міської ради. Харківський міський голова зауважив, що це дуже важливе рішення, яке відкриває нові можливості.
Нові можливості, коли є руйнація житлового будинку не в повному обсязі, а коли зруйновано один під'їзд чи два під'їзди. Ми зараз маємо право вже робити ті пошкодження, які не є глобальними і не стосуються цих зруйнованих під'їздів, ремонтними роботами. Крім цього, в тих під'їздах одразу буде є відновлення і отримувати кошти. А ці під'їзди, які зруйновані, вони будуть капітально відремонтовані, відбудовані і буде створено нове житло.
Наразі у місті налічується вісім тисяч дев'ятсот вісімдесят чотири одиниці пошкоджених унаслідок збройної агресії Російської Федерації об'єктів житлового фонду та сімсот двадцять дві одиниці пошкоджених об'єктів бюджетних установ та закладів. І мета ухваленої програми – якісне швидке відновлення та створення максимально безпечних умов перебування в цих частково пошкоджених будівлях. Діятиме програма до дві тисячі тридцятого року. Яна Біляєва, Олександр Іванов, Денис Рибалко, Світлана Бреус. Харків новини.